Усім доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам представити е, наш онлайн-курс практикум. Це аудит своїми руками, ще називаю система внутрішнього аудиту на підприємстві. А на цьому курсі е, ви зможете навчитися, саме головне, хто платники П Д В, проводити аудит П Д В. Е, Я розробила цікаву анкету з прикладом задачі. Тобто, як провести аудит фінансової звітності разом з ділянкою П Д В. І ось на другому уроці ви будете цим займатися. Тут велика практика, у вас буде велика анкета з файликами, де ви можете на своєму підприємстві підставити дані і зробити так, аудит самостійно. Можете з нашого взяти прикладу і також заповнити. Ось тому запрошую вас усіх, кому цікаво, необхідно мати знання з внутрішнього аудиту і самостійно вміти виявляти помилки і їх виправляти в обліку, то ось цей класний практикум аудит підприємства вам буде в нагоді. І е, хто наш студент, то, звісно, ми для вас готуємо цікаві програмки, знижки, бонуси і хочемо, щоб ви вміло використовували ті знання на практиці, які ви у нас отримали. Запрошую на навчання, приходьте до нас у школу, ми вас залюбки будемо вчити новим цікавим функціям щодо оподаткування та аудиту підприємства.